Свідок, я вам дякую, що ви з'явилися в судове засідання. Суд завершив ваш допит. Дякую.
Можна я б хотів би ще одне слово?
Ви бажаєте доповнити ваші вільні детальні покази?
Ну, таке, як
В такому випадку суд вдруг попереджає вас про кримінальну відповідальність за статтями триста вісімдесят четвертою триста вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу України, здачі свідка або відповідальності, які давати показання. Чи вам це зрозуміло?
зрозуміло.
Я прошу, працівники міліції, зафіксована особа, яка висловом на адресу суду. Особа, яка порушила порядок в залі судового засідання, назвіть себе.
Ось Михайло Васильович.
Михайло Васильович, вас же видаляли з залу судового засідання?
Було.
Було. Можу я вас попросити залишити зал судового засідання?
Я залишу.
Я вас прошу, щоб не було конфронтації.
Мені безмежно соромно за цього чоловіка, бо я його був одним із найближчих приятелів, а він перетворився.
Я вас прошу, шановні, не треба, шановний присутній, не треба таких висловлювань в залі судового засідання. Присутні в залі судового засідання, не треба вступати в суперечку з головуючим. У разі продовження таких дій суд може видалити всіх, хто заважає тиша в залі суду. Свідок, будь ласка.
Я хотів зробити чотири таких повідомлення, які, можливо, до якоїсь міри є загальні, але це мій обов'язок як громадянина, кінець кінцем як президента. Перше, на моє глибоке переконання, якщо ми хочемо дійти, дізнатися правду, істину, що відбулося,
Зараз ви даєте вільні детальні покази по справі?
я, я загальні, загальні вільні.
Загально ні. Зараз триває допит свідка. Як при допиті свідка суд може або дозволити свідку дати вільні детальні покази по справі, або питання учасників судового е, засідання. Інше процедурою розгляду кримінальної справи не передбачено.
Це доповнення до свідчень.
Якщо ви бажаєте продовжити давати вільні детальні покази, суд може дозволити.
Свідок.
Прошу.
Це вільні детальні покази.
Так.
Продовжуйте, будь ласка.
Чотири позиції. Е, загально хотів би сказати, що те, що принесла Московська угода Україні, збитки, втрати, багатомільярдні на багато років, дестабілізація, переконаний, і та, що зараз відбувається, і та, що ще буде, це, це все зародки одного рішення. І тому, знаєте, важливо, е, хто це зробив, хто винний, хто не винний у цьому питанні. Але, на мій погляд, для України найбільш важливо не допустити далі існування цієї угоди. І було б, на мій погляд, дуже раціонально, якби суд в тій чи іншій мірі знайшов спосіб, як донести, в тому числі до існуючої чинної влади, зобов'язання або спонукання зробити всю належну роботу по скасуванню, по анулюванню даної угоди, або її тих частин, які є одіозні для українського національного інтересу. Це перше. Я переконаний, що Московська угода довго існувати не буде. Економічно хтось повинен померти, чи той, хто поставляє, я корпоративно маю на увазі відповідальність, чи той, хто купує, чи країна повинна стати банкротом, але дія якась буде. Друге. Не вимірюються е, збитки цієї угоди тільки фінансово. Харківська угода – це є кращим дитям Московської угоди. І використовує аргументи недосягнутих, вірніше, не економічних домовленостей по газу і його ціні, як спосіб, як здати національні безпекові інтереси. Як на території України на двадцять п'ять років завести чужу армію, як змінити свою не тільки безпекову політику, а, власне кажучи, радикально змінити і, власне, зовнішню політику України. Тому, тому Московська угода газова, вона має вимір не тільки економічний, не тільки фінансовий. Це питання не тільки газу чи транзиту. Це питання, власне кажучи, сутності української політики в дуже багатьох вимірах. Це друге. Третє. На мою думку, немає жодного сумніву в тому, що економічні умови газової угоди від дев'ятнадцятого січня дві тисячі дев'ятого року носять непоправну шкоду та соціальну загрозу економічному життю країни. Це велика ерозія нашої стабільності не тільки економічної, фінансової, але й політичної. Думаю, що це може стати найбільшим дестабілізуючим соціальним фактором для нашої спільноти на найближчі роки.
Кожний день цієї угоди формально забирає десятки мільйонів гривень національного достатку. Як відомо, ключові моменти переговорного процесу по укладенню вказаної угоди були скриті від очей громадськості, проводилися у форматі віч на віч між прем'єр-міністрами Росії і України. На моє переконання, встановлення істини в даній справі буде неможливим без залучення до судового слідства учасників переговорів з російської сторони Путіна і Міллера. Залучення цих людей до участі справи як свідків є, на мій погляд, обов'язковою умовою для встановлення всіх обставин, які перебували, передували укладенню такої угоди для України. Тому, розуміючи всю складність озвученої мною проблеми, я звертаюся до Високого суду з проханням розглянути можливість допиту Путіна і Міллера в якості свідків на даній кримінальній справі. Дякую.
Це все, що ви хотіли повідомити?
Так.
Чи виникли нові питання до свідка прокурора? Представник суду позивач. Захист.
Ні, ваша честь, питань немає.
Ні.
У мене теж питань немає.
Зрозуміло. Із клопотаннями про виклик свідків судового засідання мають право звертатися виключно учасники судового розгляду. Я вам дякую.